Добрий день! Сьогодні ви дізнаєтесь назви диких тварин, а також працівників цирку. Крім того, в рамках уроку ви зможете повторити назви вже відомих вам членів родини, а також вивчити нові для вас назви. Повторюйте за мною слова. Вони називають працівників цирку, а також види діяльності. Акробат – акробат. Жонглер – жонглер. Dompteur – приборкувач. Директор – директор. Циркус – цирк. Ці іменники належать до чоловічого роду. Наступне. Vorstellung – вистава. Freizeit – дозвілля, вільний час. Dressur – дресирування. Кассе – каса. Трапец – трапеція. Давайте спробуємо поставити слова у вільні місця, серед яких питальні слова wo, wann, де та, та коли, а також дієслова sehen – бачити, besuchen – відвідувати. Der Zirkus kommt bald. Wir können den Zirkus besuchen. Наступне. Зверніть увагу, це в нас питання, тому нам необхідно якесь питальне слово. Ist die Vorstellung? Вистава. Відповідь буде Die Vorstellung beginnt um acht Uhr. Вистава починається о восьмій. Отже, яке питальне слово нам потрібно? Wo або wann? Якщо у відповіді ми маємо годину. Звичайно, wann. Wann ist die Vorstellung? Коли вистава? Вистава о восьмій. Was können wir dort? Що ми можемо там Sehen – побачити. Der Zirkus präsentiert Akrobaten, Dompteur und viele Tiere. В цирку будуть акробати, приборкувачі, а також багато звірів. Далі знову питання. Нам необхідно питальне слово. Ist die Vorstellung? Вистава. І відповідь. Auf dem Sportplatz. На спортивному майданчику. Тобто нам потрібно питальне слово де. Wo. Wo ist die Vorstellung? Де вистава? Де вона відбудеться? На спортивному майданчику. А тепер розглянемо іменники, які називають членів родини. Mann, Junge, Frau, Mädchen. Vater – батько, Mutter – мати, Bruder – брат, Schwester – сестра, Opa – дідусь, Oma – бабуся, Onkel – дядько, Tante – тітка, Cousin – двоюрідний брат, Cousine – двоюрідна сестра. Синім виділені іменники чоловічого роду, червоним – жіночого роду. А тепер множина. Eltern, Großeltern. Eltern – це батьки, тобто мама та тато. Großeltern – це бабуся та дідусь. Подивіться на речення і назвіть членів родини. Давайте розглянемо приклад. Mamas Bruder ist mein, тобто брат мами – це мій Onkel, дядько. Зверніть увагу, mein Onkel, тому що Onkel чоловічого роду. Наступне. Papas Schwester ist meine. Отже, нам потрібен іменник жіночого роду. Сестра папи – це моя Tante, тітка. Далі зверніть увагу, що нам потрібно поставити мій або моя, а також іменник. Mamas Mutter ist.
Мати мами – це meine Oma. Oma жіночого роду meine. З закінченням е. Papas Vater ist батько тата mein Opa, мій дідусь, mein Opa. Mutters Eltern sind, sind, тому що множина, батьки мами, meine Großeltern, мої бабуся та дідусь. Vaters Eltern sind, батьки тата, так само meine Großeltern, мої бабуся та дідусь. Großeltern – множина, тому meine. Ida ist meine Cousine. Idas Bruder ist. Іда моя двоюрідна сестра. Брат Іди – це mein Cousin. Мій двоюрідний брат. На сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!